Народ, всім привіт, мої вітання. Щойно тільки загрузив недавно одне відео. Зимова пропозиція прикольна, да? І тут залітає нам нова рулеточка на такий от головна нагорода, де ключ з брелком, де можна буде відкрити ось оцю ось, скажімо так, контейнер автопаті, да? Легендарний. Тут у нас багато цікавих нагород. І фон профіля, який можна за 50 тисяч золота поміняти. Золото до 300 тисяч, да? Ну, плюс танчики всякі різні, бачите, в мене, в принципі, всі є, кроме основної, да? Ну і великий сюрприз, бла-бла-бла, все тут все ви самі бачите. Чим інтересно, тут на нього зроблений процент 3%. Ну, чудеса бувають, поэтому пробуємо. Пробуємо, крутимо рулеточку, надію, що нам вона раніше віддасть цей ключик і ми не потратимо все золото. У мене зараз 22 тисячі золота і перепрокрут за 250. Починається, прокрутів небагато, ну прокрути, скажімо так, скоріше, що недорогі. Тому подивіться відео, прожміть свій лайк, напишіть комент і 10 разів подумайте, чи воно того варте, да? 50 тисяч серебра. Понятно, що тут процент на нього дуже великий. Воно перший буде падати. Ну давай. Падає нам цей ненужний аватар. Понятно. Їдемо далі. 750. Десь без п'яти прокрутів витягнути було б дуже круто. Ну, на це надіятися. Це таке. Так, 1000 золота. 1000 золота, поїхали. Нам дає бустери, на жаль, не потрібні, да? І скільки? Ні, скільки там? 50. Дає нам 50 на вільний бустерів. Поїхали. 1500. Реально дорого, реально неокупно. Ну, що робить? Крутимо, крутимо. Надіюсь, хтось це оцінить, підпишеться на канал, да? Ну і лайк хоча б прожміть, якщо на канал не підписуєтесь, я буду розуміти, що все-таки люди дивляться, значить, цікаво. І так, прокручуємо. Ну, до последнього нам не дає, да. У нас тут на збрисі 24, на пісочницю. Ну, на брелок вообще, в принципі, малий процент. На малий процент. З цієї навряд чи дасть. Ну, давай щось. Провіримо тут, а що у нас є. Так. Нічого не дає. Я, наверное, буду бомжиком після цих прокрутів. Ну, Тим паче, пробуємо. Пробуємо. Дає нам збери всі. Дуже дорого він нам обходиться. І 1250 забираємо головну нагороду. Заріжу, зараза. Так. Ну що, прокрутили ми всю рулеточку. Було у нас 22 тисячі, осталось 8 700, да? Самі розумієте, скільки вона стоїть. І чи окуп мені, чи не окуп, це вже вообще дуже стрьомно і дуже страшно, да? І так, <clears throat> що в нас є тут, всі ви вже бачили. Тому давайте її відкриємо. Надіюсь на щось годне. Так, цепочка длинна. І всього лиш 1000 золота нам падає. Нічого ми отсюда не змогли підняти. Нічого не змогли підняти. Дуже на жаль. 1000 золота, це ні про що. Ну, є ще містик, давай я зразу відкриємо. А вдруг. Ну, чудес не буває. Поэтому якось так. Ну що, відкрили, прокрутили, подивились. Вийшли ми в хороший мінус. У нас було 22, стало, ну, будемо считать, 10, да, от, десь мінус 12 тисяч. Отаке відкриття. І ще раз говорю, ж, подумайте, стоїть крути чи не стоїть. Я вам все показав. Вам дякую за перегляд. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока. Не забудь підписатися.